На придбання твердого палива 9 випадків на 108 тисяч гривень. Це 7 сімей військовослужбовців та 2 багатодітні сім'ї. На відшкодування пошкодженого майна внаслідок агресії 48 випадків на загальну суму 411 тисяч 500 гривень, залежно від ступеню пошкодження житла. На відшкодування за встановлення пам'ятнику загиблому захиснику один випадок 20 тисяч гривень. Членам сімей загиблих захисників, захисниць 5 випадків на 50 тисяч гривень. На проведення гемодіалізу 4 випадки в нас на рік передбачено 70 тисяч гривень, 5 тисяч 833 гривні на одну особу. В зв'язку з пожежею один випадок 2 тисячі гривень, на поховання незастрахованих осіб 2 випадки на 5840 гривень і матеріальна допомога на лікування 43 випадки на загальну суму 143 тисячі 500 гривень в залежності від важкості захворювання. Всього 113 заяв на загальну суму 764 тисячі 172 гривні.